Пан Юрко та пан Макс запевняють, вони батярі з дитинства. Адже батярство не професія, а стан душі.
То щось мені запхали того підписок. Щось кажіть. Ні, батяр то має бути в серці. Якщо воно є в серці, то, то нікуди не дінешся. То не залежить від капелюха, від тої краватки, від камізельки, ото щось.
Ось у цій канцелярії за авантюру чи батярську пісню видають спеціальне посвідчення. З ним батяр отримує знижки на вхід у львівські кнайпи чи розважальні клуби.
Запис батярів розпочався шість років тому. На сьогоднішній день їх назбиралося вже п'ятсот дев'яносто два батярів і батярок.
Ви за яким номером?
Я? <laughs> Десь в першій сотні.
Всі закрили вуха, гоп!
Прицілилась?
Ну, давай!
Як по
Раз, два, три. Майже, ще раз.
Давай ще.
А в цьому тирі львів'ян вчать бешкетувати по-батярському.
Ну, я того професійний стрілок, як то кажуть, знаєте, валю по горобцях, ну горобців забрали, тому що по Кока-Колі трохи вали. Та й отаке моя справа. Мелю язиком професійно, дівчат моложу, гальби пива тяну одна за другою.
Львів'яни та гості міста святом приємно вражені.
Матір бо. Так. Супер.
Дуже сподобався, ми подоляни. Вперше на День батяра.
Ну, єдина проблема, то що традиційно День батяра відбувається першого-другого травня під гаслом «Батяри всіх країн, єднайтеся». В цьому році, враховуючи те, що перше-друге травня потрапляло в страсний тиждень, День батяра перенесений на десяте-одинадцяте травня.
Фестиваль завершиться в суботу ввечері. Попереду чемпіонат львівських кнайп, музичні виступи та презентації нових батярських пісень. Марічка Кужик, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.